Вітаю вас в ефірі Першого Подільського. Просто зараз головні новини понеділка, двадцять дев'ятого грудня. Президент України Володимир Зеленський повідомив про ключові домовленості, досягнуті під час зустрічі із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Йдеться про гарантії безпеки, економічну підтримку та подальшу роботу над двадцятипунктовим планом. Про це президент повідомив під час спілкування з журналістами. Робота Запорізької АЕС і питання територій – ось ці десять відсотків, які залишаються неузгодженими в пунктному плані, заявив Володимир Зеленський. Що стосується гарантій безпеки, вони готові на сто відсотків, залишилось узгодити лише термін їхньої дії. Служба безпеки України затримала агента, який одночасно працював на російські та білоруські спецслужби та коригував атаки по київських ТЕЦ. Далі деталі від речника ес бе у Артема Дехтяренко.
На замовлення прикордонного комітету Білорусі він шпигував за локаціями сил оборони, а за вказівками з ер еф коригував атаки рашистів по енергооб'єктах столичного регіону. На основі інформації від цього агента окупанти сподівалися вивести з ладу ключові енергогенеруючі підприємства, які опалюють більшу частину житлового фонду та соціальної інфраструктури Києва. Задокументовано, як агент спочатку вів спостереження з вікна власної квартири за периметром однієї зі столичних ТЕЦ. Потім він проводив дорозвідку поблизу цього об'єкта, щоб з'ясувати його технічний стан після нещодавніх ворожих обстрілів столиці. Зібрану інформацію фігурант направляв ворожим спецслужбам для подальших обстрілів столичної ТЕЦ. У разі виконання завдань він розраховував на подальшу евакуацію за межі України. Для цього підготував тактичний рюкзак із речами першої необхідності, які планував використати під час нелегального перетину кордону. Втім, співробітники ес бе у завчасно викрили наміри зловмисника і затримали його за місцем проживання у Києві. Одночасно були проведені заходи для убезпечення локацій потенційних цілей. За даними слідства, затриманим є місцевий різноробочий, якого російські та білоруські спецслужбісти завербували через телеграм-канали, де він публікував прокремлівські коментарі. Наразі слідчі служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Судилківська громада у жалобі. В останню земну дорогу провели захисника України, старшого солдата гірсько-штурмового батальйону однієї з військових частин Остапчука Максима Олеговича. На початку повномасштабного вторгнення він записався добровольцем до територіальної оборони, а двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого його мобілізували. У складі сто двадцять восьмої гірсько-штурмової бригади брав участь у боях, захищаючи території Херсонської, Донецької, а саме у боях за Бахмут та Запорізької областей від ворожої навали. Був поранений та після лікування повертався до війська. Старший солдат загинув дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в районі населеного пункту Запорізької області. За мужність і відвагу Остапчука Максима нагороджено відзнакою президента України за оборону України, також нагрудним знаком «Золотий хрест», з відзнакою міністра оборони України за поранення, медаллю за хоробрість Всеукраїнського об'єднання «Країна» та мотиваційною відзнакою командувача сил «Південь» медаллю за заслуги. Поховали воїна у рідному селі Новичі. Йому навіки тридцять вісім. Слава і шана Герою України. Вічна пам'ять. Болюче Різдво для Меджибізької громади. На щиті додому повернувся Федоришин Віталій Васильович. З початком повномасштабної війни Віталій Васильович став на захист України. двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять четвертого року він зник безвісти під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Новоселівка, перша Донецької області. Протягом сімнадцяти місяців родина жила між надією і тривогою, очікуючи звістки. На жаль, вісімнадцятого грудня родина отримала страшне підтвердження – збіг Д Н К. На різдвяні дні Віталій Федоришин повернувся додому, щоб навіки спочити на рідній землі. Вічна слава і пам'ять захиснику, щирі співчуття родині. Коли після пожежі залишаються лише попіл і запитання, саме ці фахівці шукають відповіді. Дослідно-випробувальна лабораторія Де Ес Ен Ес Хмельниччини – це місце, де вогонь вивчають без припущень і емоцій. Тут встановлюють причини загорання, перевіряють матеріали на вогнестійкість та розробляють рішення, які рятують життя. Робота, яка залишається за кадром, але має вирішальне значення для безпеки кожного з нас.
Дослідно-випробувальна лабораторія є структурним підрозділом аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Основним завданням лабораторії є дослідження причин виникнення пожеж, а також випробування речовин та матеріалів на показники пожежної небезпеки. До складу лабораторії входить лабораторія проведення пожежотехнічних експертиз. Запрошую до огляду. Лабораторія пожежно-технічної експертизи, в складі якої працюють судово-технічні експерти, а також інженери високої спеціальності.
Судовий експерт займається проведенням пожежотехнічних експертиз. Його основним завданням є вирішення складних пожежотехнічних завдань, пов'язаних з дослідженням причин виникнення пожеж. Впродовж поточного року було проведено чотири пожежотехнічних експертизи, за результатами яких складено експертні висновки. Експертом дослідно-випробувальної лабораторії виступає Пулатов Вадим Салімжонович. Офіцер в поточному році здобув кваліфікацію судового експерта та є першим в Україні судовим експертом у сфері пожежотехнічних досліджень в Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Дослідження речовин та матеріалів здійснюється на базі лабораторії пожежотехнічних досліджень. Лабораторія оснащена одинадцятьма установками, завдяки яким можна визначити основні показники речовин та матеріалів. Зокрема, це показники займистості, горючості, поширення полум'я, а також визначення здатності до генерації піни піноутворювачем загального призначення. За результатами проведення досліджень спеціалісти лабораторії розробляють інженерно-технічні рішення, а також виконують поставлені завдання. Одним із основних інженерно-технічних рішень це є розроблення планів евакуації. Плани евакуації розробляються на сучасному обладнанні та, відповідно, формуються до певних стандартів.
Плани евакуації – це основне, на що необхідно звернути увагу при вході у будівлю. Завдяки ньому ви можете швидко та безпечно покинути будівлю в разі надзвичайної ситуації.
Для дослідження причин виникнення пожеж працівники лабораторії застосовують сучасні засоби, такі як пірометр, який дозволяє визначати локальні температури нагріву будівельних конструкцій. Окрім цього, можна застосовувати і застосовуються ще тепловізори. Це більш сучасніші засоби вимірювальної техніки, дозволяють візуально оцінити ступінь нагріву будівельної конструкції, а також визначити температурні межі пожежі. Одне з завдань дослідно-випробувальної лабораторії є перевірка систем протипожежного захисту. Для перевірки системи протипожежного захисту, такої як система пожежної сигналізації, працівники лабораторії використовують комплекс пожежотехнічних засобів для проведення даних перевірок. Зокрема, це імітатор тепла і диму. За допомогою даних засобів можна перевірити справність датчиків пожежної сигналізації та, відповідно, зробити висновки, чи дані датчики працюють і чи система справна в цілому. В якості імітаторів диму використовуються певні речовини, які дозволяють безпечно та якісно провести дані випробування.
Накачуємо тиск.
Дослідно-випробувальна лабораторія здійснює комплекс заходів по перевірці піноутворювачів загального призначення.
Визначення кратності та стійкості піни ми проводимо згідно Д С Т У тридцять сім вісімдесят дев'ять дві тисячі п'ятнадцять, тобто піноутворювач загального призначення для гасіння пожеж, загальні вимоги і технічне випробовування. Рішення відповідності приймаються тоді, коли кратність піни дорівнює шістдесяти, а стійкість піни дорівнює технічним умовам.
Одним з завдань дослідно-випробувальної лабораторії є перевірка якості вогнезахисту. Перевірка якості вогнезахисту може проводитися як будівельних конструкцій, так і тканинних матеріалів. На даній установці проводиться випробування вогнезахисту тканин, які застосовуються безпосередньо в різних конструкціях та в різних будівлях та конструкціях. Зокрема, можуть застосовуватися вогнезахисні тканини у кінотеатрах, такі як занавеси.
Ми беремо п'ять зразків нашої тканини і проводимо випробування під прямим полум'ям.
Пріоритетним завданням дослідно-випробувальної лабораторії є здобуття акредитації на право проведення інспектування у сфері цивільного захисту.
У Хмельницькому збували підроблені ліки. Правоохоронці викрили діяльність групи осіб, яка незаконно ввозила в Україну лікарські засоби за кордону та продавала їх через інтернет. Бізнес організував хмельничанин та залучив знайомих. Товар маскували під продукцію відомого бренду. Наразі відкрито кримінальне провадження одразу за кількома статтями Кримінального кодексу України. Йдеться про контрабанду товарів, ухилення від сплати податків, легалізацію коштів, одержаних злочинним шляхом, а також незаконне використання торговельної марки. Найтяжча зі статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до десяти років. У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії вперше відбулися слухання, присвячені національній ідентичності. Учасники говорили про українські цінності та роль національно-патріотичного виховання у сучасних умовах. Особливу увагу приділили традиціям святкування Різдва як важливій складовій культурної спадщини. Саме через такі звичаї формується відчуття приналежності до свого народу і зберігається український дух.
Перші українські новорічні слухання відбулись у Хмельницькому. Захід організували за ініціативи громадської організації «Захист держави» на базі Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії.
Ми глибоко переконані у тому, що перед нами, перед українцями в умовах війни є надзвичайний виклик. Ми маємо, ця війна прийшла до нас, в тому числі і тому, що ми забули, що українці – це гідність, це честь, це історія, це багатовікові традиції. Спочатку нас зросійщували, да? Нам нав'язували чужу одну культуру. Потім, коли ми здобули незалежність, на мій погляд, ми трошки розслабилися І вирішили, що всі небезпеки минули.
Проте сталося інакше. Відтак під час слухань обговорили різдвяно-новорічні традиції українців та їхню роль у формуванні національної ідентичності. До дискусії долучилися історики, філософи, культурологи, філологи та фольклористи. У своїх виступах спікери наголошували, українські традиції – це не лише елементи культури, а й основа формування світогляду та цінностей, особливо серед молоді.
Ці традиції для нас, для кожного українця, от я проаналізую коротесенько, дивіться, календарно-обрядовий фольклор, родинно-обрядовий фольклор. Весь важливий, він все направлено на духовність, на виховання духовної особистості. Всі свята, практично. Але найбільше збереглося це новорічно-різдвяних. Візьмемо весну, веснянки, ми піднімаємо це, ми співаємо, ми співаємо на вулиці, ми наші діти, ми, тому що там є свій духовний виток і своє значення.
Фахівці розповідали про зимові святкові традиції українського народу від дохристиянських часів і до сьогодення, показуючи тяглість культури та її трансформацію в різні історичні періоди. Йшлося і про трансформацію святкових звичаїв у сучасних умовах, як вони змінюються, але водночас залишаються носіями українського духу.
Я дійшов висновку, що самі місця, осередки язичницьких культів, вони досить потужні на території нашої області, особливо якщо взяти південь області. Це я досліджував лівий берег середньої течії річки Дністер. Також вони і є в нас і на території Південно-Східної Волині, але вони слабші.
Окремий блок слухань присвятили різдвяним традиціям. Учасники показували, як у різних регіонах України святкували Різдво, зберігаючи обряди, пісні та символіку.
Коли студент приходить на своє перше робоче місце, чи в дитячий садочок, чи в школу, він повинен знати і ці традиції передавати. Тому сьогодні ми ось так вперше провели ось такі новорічні слухання. Мені приємно, що були представлені і наші викладачі, була представлена громадськість, були представлені студенти, була така жвава дискусія, були гарні виступи. Мені дуже сподобалися спікери, які розказували про ті чи інші моменти. І ми сподіваємося, що ось такі слухання, вони потрібні, і, можливо, на наступний рік ми будемо старатися їх більше розширити.
Участь у обговоренні взяли військові, представники громадськості, науковці та студентська молодь. Організатори наголошують на важливості залучення різних поколінь до збереження культурної спадщини.
Я тільки приїжджаю десь в відпустку, і Інна Михайлівна зразу мене кличе в Хмельницьку гуманітарну педагогічну академію. Ми були з, з моїми побратимами присутні на е, спілкуванні з вашими студентами. І це дуже приємно, що ви впроваджуєте і насаджуєте людям, студентам в першу чергу, ті основи, засади поваги до Збройних сил, поваги до того, що ми робимо вже четвертий рік.
Організатори переконані, подібні слухання мають стати регулярними, адже вони допомагають не лише зберігати, а й осмислювати українську ідентичність у сучасному суспільстві. Оксана Медведєва, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
дві тисячі двадцять п'ятий рік добігає кінця. Для когось він був насичений подіями, комусь непростим, а деяким по-справжньому незабутнім. А яким цей рік став для хмельничан, зараз дізнаємось.
Який для вас був дві тисячі двадцять п'ятий рік? Хороший чи, можливо, поганий?
Хороший.
А чому де саме хороший?
У мене було багато успіхів у роботі, і я за це дуже вдячна. І я бажаю насправді, щоб дві тисячі двадцять шостий рік для України був дуже хороший у плані розв'язання військового конфлікту, в плані розв'язання війни. Я сподіваюся, що ми все ж таки досягнемо миру вже в дві тисячі двадцять шостому році. І також бажаю, щоб для кожного українця дві тисячі двадцять шостий рік став здійсненням його найзаповітнішого бажання.
А скажіть, будь ласка, можливо, якийсь момент вам найбільше запам'ятався у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Не знаю.
Немає такого.
<laughs> Немає такого.
Всі хороші були, так?
Так.
Більш-менш. Ну, війна в країні досі.
А чому?
Ну, тому і поганий.
А можливо, є якісь події, які вам найбільше запам'яталися за цей рік?
Та ні, рік як рік. Звичайний.
Ну, як сказати, хорошим, но щоб з- поганий через те, що війна, через те, що війна, через те, що гинуть діти, через те, що ми, ну, страдаємо таке.
Ну, дві тисячі двадцять п'ятий рік для мене був таким насиченим подіями, тому що війна вносить свої корективи і дає багато смутку і жалю. Ну, а так в сімейному я б не сказала, що було добре.
День, який просто найбільше запам'ятався?
Ну, свято рідних, день народження, це, це саме, саме те, що, ну, гріє душу.
Ну, в більшості хороший, знайшов е, свою любов, от, вийшов на якийсь фінансовий хороший стабільний дохід. Вот. Ну, конечно, було багато неприятних моментів там по здоров'ю і так дальше. Но все же, ну, слава богу, він заканчивается, следующий буде рік покраще, я думаю.
А можливо, є якийсь момент, який найбільше вам запам'ята- запам'ятався за цей рік?
М, хм-хм-хм. Чесно, ні. Тако, ну, може, разве щось неприятного, це в лікарню попав на довгий час і все.
Немає такого?
А з такого, щоб прям чогось хорошого.
А з хорошого?
Ну, тільки що відносини.
Хороший, напевно, більше, тому що ми вже привикли до війни, е, привикли, що вже такий час, і, і я, ну, вже випробування долали вже краще, ближче до хорошого.
А можливо, є щось, що запам'яталося вам найбільше за цей рік?
Найбільше, Е, ну, я одружилася, я родила дитину. Це найбільше. Я зустріла людину, яка мені е, важлива, дорога, е, чоловік мій. Тобто я маю житло спільне з ним. Тобто, можна сказати, що все вдалося.
Ну, в більшості хороший.
А який найбільший день, момент запам'ятався тобі за цей рік?
М, Нові знайомі. Е, Подружився з багатьом, з багатьма друзями новими.
У Хмельницькому стартує набір підлітків на програму розвитку та профорієнтації Generation Plus. Проєкт покликаний допомогти підліткам від чотирнадцяти до сімнадцяти років краще пізнати себе, опанувати важливі життєві та професійні навички, а також навчитися усвідомлено будувати власну кар'єрну траєкторію. Цьогорічне навчання проходитиме в офлайн форматі у період з лютого по липень, щосуботи з одинадцятої до п'ятнадцятої нуль нуль. Навчальний курс включає щотижневі тренінги, зустрічі з експертами з різних галузей, екскурсії до провідних компаній та можливість пройти коротке стажування. Окрім роботи в командах над власними проєктами, учасники отримають професійну профорієнтацію для формування індивідуального сценарію успіху та психологічний супровід. Для підлітків із вразливих категорій населення участь у програмі є безкоштовною. Це були підсумки дня на Першому Подільському. Долучайтесь до офіційних сторінок телеканалу у соціальних мережах, аби не пропустити важливого. Мирного вечора та тихої ночі. На все добре.